Часто люди стикаються з панічними атаками. Давайте розбиратися, що це і чи небезпечні вони. Панічна атака — це коли серце шалено б'ється, руки тремтять, не вистачає повітря, а в голові лише одна думка: що зі мною? Я вмираю. Насправді це реакція мозку на уявну небезпеку. Ваше тіло вмикає режим виживання, як на полі бою, але небезпеки немає. Ви просто їдете в маршрутці, стоїте в черзі або прокинулись вдома. Чому це трапляється? Причина зазвичай у накопиченому стресі, накопиченій тривозі чи емоційних травмах. Тіло вибухає, бо більше не витримує. І тепер найголовніше: ні, ви не сходите з розуму. Ні, панічна атака не назавжди. І ні, панічна атака не нашкодить вам. Що робити? По-перше, подружитися з панічною атакою, адже чим більше ви її боїтесь, тим сильнішою вона стає. По-друге, дихальні техніки, наприклад, вдих 4 секунди, видих 6. І третє, повторюй про себе: це просто тривога, все мине, зі мною все гаразд. Пам'ятай, що панічна атака — це тимчасово, і з нею можна працювати. Хоча зачасту у людей з панічними атаками високий рівень тривоги, але це уже окрема тема.